Навчають збирати, налаштовувати та керувати. Інженерна школа ArmDrones продовжує безкоштовно готувати фахівців для FPV-систем серед військових. Адже, за словами співзасновника, потреба в людях на війні є завжди. Що вже говорити за компетентних спеціалістів.
Оскільки я також військовий ветеран, виникла ідея після того, як я повернувся після Бахмутської кампанії, була дуже велика потреба саме в людях, інженерах по FPV. Це більше як інженери-монтажники, які не просто літають, а саме вміють збирати, налаштовувати, а саме головне ремонтувати FPV-дрони. По тій причині, що більшість шкіл в Україні вони готують пілотів, операторів FPV-дронів, але дуже мало на той момент взагалі ніхто не готував саме інженерів-монтажників.
У школі навчають не просто базових інженерів-монтажників, а намагаються підготувати людину комплексно.
Сьогодні буде базовий інженерний курс. Базовий інженерний курс включає в себе збірку кожного дрона. Тобто кожен студент збере свій дрон. Не просто подивиться, як інструктор його збирає. Кожен студент має свій інженерний бокс, своє місце, свій комп'ютер, свій навчальний борт, свій пульт. Вони повністю збирають частково, да? Ну, повністю, точніше, збирають дрон. І окремо на навчальних бортах вчаться їх налаштовувати. Тобто вони розуміють повний цикл.
За час своєї діяльності такі курси пройшли понад 1000 людей. Здебільшого це діючі військові, котрі відточують свої навички або ж мають бажання освоїти більше напрямків роботи з БПЛА. Крім того, інструкторами школи є військові ветерани. Вони й досі часто виїжджають на бойові позиції, тому не зі слів знають проблематику сучасної війни.
Війна майбутнього – це дрони, наземні роботизовані системи, повітряні всі. Набагато дешевше втратити техніку і не втратити життя пілота компетентного, ну, зовнішнього, який буде з цим працювати.
Окрім очного навчання, у школі створили онлайн-курси. Це, кажуть, допоможе охопити більшу аудиторію військових. Крім того, найближчим часом планують впровадити й мобільні групи. Вони виїжджатимуть до лінії бойового зіткнення, аби проводити навчання на місцях. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.